Ти прийди, я просто сяду поруч. Мені не потрібна твоя поміч. Просто глянь щасливими очима, Теплота твоя ще незгасима. Як тоді схилюсь на мужні плечі, Не потрібні нам сердечні речі. Нашу ніч проведемо в мовчанні, поки не зійдуть промінці ранні. Я скажу тобі усе думками, як тужу щораз сильніш з роками, вкутуюся в тишу довгі ночі та безсонно закриваю очі. Й розмовляю, хоч тебе немає, та так час безутішно минає, із дня в день самотність огортає, моя осінь у рядках спливає. Ти питаєш, як мені без тебе? Уявляю, що я теж на небі, на хмаринках пливемо обоє, в цьому відчуваю щастя своє. Просто ти живеш в моїй уяві, і від того дні мої яскраві. Відчуттям даєш мені пораду. Я, немов з тобою в райськім саду. Ну, а в снах любов свою приносиш, та взамін нічого вже й не просиш. Те кохання нас не розлучає, ти зі мною, хоч тебе немає. Часто плачу, й витираєш сльози. Ти казав, що це любові роси. Якщо їх від почуття зливають, то навколо квіти розквітають.
А я ллю тужливо їх у строки. Сивина вкриває мої роки, та твоєю гріюсь теплотою, бо в душі лишився ти зі мною.